Михайло – військовослужбовець. Наразі чоловік у відпустці. Зараз прийшов здати кров в обласну станцію переливання. Каже, робить це вдруге.
Кожному допомагати, здати кров, це не так багато, ну, декому спасає життя. Ну, це кров потрібно здавати, щоб відновлювалися нові сили, нова кров.
Щодня до Закарпатської обласної станції переливання крові приходять близько тридцяти-сорока донорів, розповіла завідувачка відділом комплектування донорських кадрів Марія Фантич.
Дуже потрібно щодня хоча б сімдесят чоловік. Якщо в мирний час було так, що до сорока-п'ятдесяти, то зараз нам потрібно не менше як сімдесят чоловік. Військові, вони, ви знаєте, як лише приїжджають ротація, вони зразу приходять сюди. Напевно, військові знають, що це таке потреба у крові. Вони це бачили там, і ви розумієте, їм навіть і не можна часто здавати, бо вони травмовані, їм самим недавно ще переливали кров.
Не завжди нам хватає того, що скільки людей приходять. Треба більше, тому що у нас є постійні запити не лише для військових і хворих у лікарнях. Ми відправляємо на схід багато еритроцитів, так що не завжди хватає нам.
За словами Марії Фантич, здати кров охочі можуть у будні з дев'ятої до чотирнадцятої години. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.